Друзі, всім привіт! Ви на каналі mi2auto, з вами Максим, це канал про автомобілі, і сьогодні поговоримо про автопідбір. У нас в підборі Volvo V50.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
Дані автомобілі випускалися з 2004 по 2012 рік. Перший рестайлінг був у 2008 році і <clears throat> другий рестайлінг був у 2010 році. Ми шукали автівку з 10 по 12 рік в бюджеті 7-8 тисяч доларів. На сьогоднішній день, в принципі, в такий бюджет, такий автомобіль можна зайти в хорошому стані, адекватний, живенький, нерозірваний. Обов'язковим параметром був це 1,6 дизель. Ми знаємо, що такі автомобілі на платформі R1, на цій платформі і Ford Focus, і C-Max, і Mazda 3, але Volvo буде на порядок вище, ніж ці його побратими. Чому? Тому що це, в першу чергу, це безпека. Ми знаємо, що Volvo самий безпечний автомобіль в світі, а також комфорт. І 1,6 дизель HDI, середній розхід автомобіля десь 5,5 літрів на 100 км. Якщо будете їздити по трасі, розхід палива буде 4,5 літрів на 100 км. Бак у даного автомобіля 52 літри, тобі ж вам бака хватить на 1000 км. Тому ми знайшли дану автівку і давайте ми її подивимося. Я вам розкажу, які плюси, які мінуси, які можуть бути косяки у даного автомобіля, і розберемося, починаючи з кузова, ходової частини, двигуна та салона. І так, Volvo V50, такий сімейний універсал, автомобіль 2012 року, має двигун 1,6 Дизель, пробіг у даного автомобіля 209 тисяч кілометрів. Він пару років покатався в Україні, був привезений з-за кордону. Давайте подивимося по автівці, які є плюси, які мінуси, можливо, якісь косячки. Зараз обов'язково вам зафіксую. І то, що ми надавали фото-відеозвіт нашому замовнику, які є болячки, на що звернути увагу, коли будете підбирати таку автівку. Ну, в першу чергу ми бачимо, що кидається в очі, це фари такі підтускліли чуть-чуть, тому що це від сонця вони вигорають поверху, потрібно їх полірувати і обов'язково затягувати в бронеплівку. У даного автомобіля ми бачимо, що це чорний колір, і якщо часто їздити по трасі, то у даного автомобіля буде дуже багато сколів. У мене була чорна автівка, і зараз є чорна автівка. Я знаю, що таке, коли така неприємність, да, от після того, як ти помиєш автомобіль, і в тебе білі такі точечки. Бачимо, що ця автівка їздила більше по місту, тому що капот не фарбований і у нас сколів немає. Є якісь такі помарки незначні, потрібно буде обов'язково цей кузов полірувати, тому що зараз я вам покажу, які є царапки, деякі глибокі, деякі не глибокі, але воно на швидкість не впливає, і для нашого замовника це було не головне. Головне, коли ми підбираємо автомобіль, ми максимально показуємо по цій автівці всі дефекти, які можуть бути по кузову, по салону, як працює двигун, коробка, робимо тест-драйв, комп'ютерну діагностику. І якщо ми розуміємо, що є незначні дефекти, так як і були по цьому автомобілю, я пізніше скажу, і це буде як аргументом для торгу. По передній частині у нас трішки такий посічений бампер, незначне, але воно присутнє. По протитуманкам все добре. Ми бачимо цей хромік, як за правило, теж, якщо б часто їздила по трасі, він би був би вже покоцаний. Бачимо, що він в доброму стані. По резині у нас у автомобіля літня резина, але ми бачимо, що вона вже цей сезон покатається, на інший потрібно буде замінити. І ми бачимо, що вона у нас разнобій. Передня пара і задня пара. Якщо, наприклад, це автомобіль передній привід чи задній привід, в принципі, можна ставити пара-пара. Якщо у вас автомобіль повнопривідний, то я раджу вам ставити одного профіля, одної марки всі чотири колеса. Ми бачимо, що у автомобіля є дефекти, такі от бордюрки. От. Також ми бачимо, що це болячка у даних автомобілів, облущується сам лак, потрібно буде всі чотири диска шкурити і фарбувати. По передній частині у даного автомобіля підвіска незалежна Макферсон, задня частина у нас залежна пружинна. Ми бачимо, що стан дисків нормальна, от, мінімальна вироботка. Передні колодки ще десь відсотків 45 залишились. По кузову такі от маленькі Царапки є, ми повністю перевірили кузов. У даного автомобіля було фарбовано дві деталі, крило і двері. З правої сторони я вам потім покажу. І оці всі моменти, які от присутні, скажімо так, да, от автомобіль 2012 року, ідеальних бушних автомобілів не буває. Але наша задача передати ці всі моменти і розуміти, що, наприклад, ці деталі ми можемо сполірувати. Тут можна буде щось виправити, от, але немає таких глибоких вмятин, немає ДТП, немає шпаклівки в автомобіля і таке інше. Ми це все обов'язково фокусуємо і надаємо звітність по даній автівці. По задній частині ми бачимо те, що диски у нас з мінімальної вироботки, але задні колодки вже потрібно буде замінити. І от по всьому автомобілю присутні якісь такі легенькі-легенькі царапки. Це все можна буде сполірувати. Також ми бачимо, що попередній власник віддав зимову гуму. У даного автомобіля це як універсал. Якщо до шторки, тут у нас багажник на 400 літрів, коли шторку знімаєте, то 700 літрів. В принципі, як для універсала, це дуже, я би хотів би сказати, дуже класно. Також, що у цих автомобілів у Volvo дуже добре зроблено, те, що ми бачимо ці боковушки на самій ляді, вона зроблена з тканини. І це плюс те, що, наприклад, коли ви будете перевозити якісь габаритні чи якісь звичайні там речі, то воно не буде царапатися, тому що, як за правило у всіх універсалів, оце був би пластик, наприклад, з цієї сторони, і він би був, ось, бачите, так от зацарапаний, якось ми бачимо зараз, фокусую вам. А ця частина у нас в ідеальному стані. Тому це дуже великий плюс. Volvo придумали таку фішку, і я думаю, що це дуже, дуже зіграло велику роль, коли вибираєш, наприклад, якусь іншу автівку. От, тому що ми знаємо, що даний автомобіль на одній платформі R1 з Ford Focus, а також з C-Max та Mazda 3. Але ми розуміємо, що Volvo буде номер один. Чому? Тому що в першу чергу це безпека, це самий безпечний автомобіль в світі. Ну і друге, це комфорт. Ті побратими з цим комфортом не порівняються. Так, то, що я вам говорив, да, по підкрасам, получається, локально фарбувалася ця двері і крило. Зроблено дуже все якісно. Це ще фарбувалося в Європі. Також хочу вам сказати відносно болячок, які можуть бути, це арки у даних автомобілів. Чому? Тому що сам підкрилок, він не завжди вплотну до цієї арки. І коли забиваються камінці, Лущиться фарба, попадає водичка і починає корозувати. У даного автомобіля все добре, але потрібно обов'язково робити регламент. Отут все повністю вичищати, для того, щоб у вас арки були в нормальному стані і не було корозії. Кліренс у даного автомобіля 135 мм. В принципі, як для міста цього достатньо. Ну, це як універсал сімейний, більш, мабуть, розрахований, щоб кататися десь по трасі, але для міста достатньо теж. Будете обережно під'їжджати передньою частиною до бордюра, щоб не покосити бампер. От, і якщо десь будете виїжджати за містом, можливо, десь в лісову місцевість, ну, будете їхати обережно, щоб не почухати пузо даного автомобіля. Також ми бачимо, що у даної автівки присутній фаркоп. Річ прикольна, хтось говорить, що та ну, фаркоп це значить вона щось тягала. Скажу від себе, а ви напишіть в коментарях. Краще, щоб він був і ви його не використовували, чим його не було, а потім потрібно буде використовувати, а у вас його немає. Корозії. Давайте подивимося, що у нас по салону у даного автомобіля. Салон в нормальному збереженому стані, відповідає пробігу 209 тисяч кілометрів. Ми бачимо, що попередній власник вже обтягнув ці проставочки в алькантару. Чому? Тому що це їхня болячка. Ми бачимо центральну консоль, вона виконана з легенького, тоненького алюмінія. І от, що б ви туди не поклали, вже будемо бачити такі коцки. І у всіх автомобілях Volvo V50 це болючі місця. Тобі ж, для того, щоб не було такого, попередній власник вирішив повністю всі чотири вставочки обтягнути в алькантару. Виглядає дуже прикольно. Бачимо, є накладка на порожки, це дуже добре, тому що коли ви будете сідати, у вас цей порожок не буде закоцаний. Дуже якісні матеріали використані у даного автомобіля. Пробіг 209 тисяч кілометрів, і ми бачимо, що от вставка ця пластикова, не затерта, не зачухана. Також ми бачимо, що сидіння у нас в ідеальному стані, відповідає пробігу. Кермо у нас шкіряне, немає ніяких загусениць. Ну, центральна панель, от ми, якщо подивимося, нагадує пульт з 90-х. Але вона інформативна, все, що потрібно, в принципі, в даного автомобіля присутня. Бачимо, що автівка має механічну шестиступеневу коробку. Є болячки у даних автомобілів. Якщо пробіг десь буде близько 400 тисяч, то буде вибивати шосту передачу. Чому? Тому що шток вибору передач іде ізнос, присідає резинка і все. От коли ви будете включати шосту незаведеною, буде все добре. Я попередньо дивився автівку, а коли ви будете їхати і включати шосту на швидкості, то воно буде вибивати. Будете розуміти, що пробіг уже десь близько 400. Хоча в попередній автівці був пробіг 239 тисяч кілометрів. І, як виявилося, він був вкручений. У даного автомобіля пробіг підтверджений. Ми провели комп'ютерну діагностику. Зараз я прикріплю фотографію, ви будете теж бачити. Ну і бачимо, що попередній власник обтягнув алькантару ці всі проставочки. Ну, стан реально автомобіля відповідає і року, 12 років автівки, ну і пробігу. Що би я ще би сказав би там від себе, да, от скажімо так, Volvo це не тільки дає комфорт і безпека, але і, ну, динаміка. Мені подобається, як працює двигун. У даного автомобіля двигун 1.6. Давайте подивимося, що в нас там під капотом. От, 1.6. І ці двигуни вже йдуть восьмиклапанні. До 10-го року ставили 16-клапанні, після 10-го року, це вже другий рестайлінг, ставили восьмиклапанні двигуни. Тут система вприску Common Rail. Також, що може бути з болячок у даного автомобіля? На 200 тисячах ми діагностували, потрібно вже буде замінити подушку двигуна верхню. Це десь вона ходить десь 200-220 тисяч. Також обов'язково потрібно дивитися, в якому стані турбінка, тому що буває таке, що вже от іде запотівання, а також може бути запотівання на форсунках. Ми повністю тут все перевірили по даному автомобілю. Питань немає, все в доброму стані, відповідає пробігу. Ми бачимо, що тут все чистесенько, ніяких запотівань у даного автомобіля немає. Ми також цю автівку підняли на СТО і подивилися понизу. Понизу питань не було. Що діагностували, і це було аргументом для торгу. В першу чергу, це я вам тільки що говорив за подушку двигуна. Друге, це теж їхня болячка. Трішки підклинює задній супорт. І ізнос колодки, якщо ми зараз подивимося, трішки більший з правої сторони, чим з лівої. Обов'язково, друзі, коли міняєте колодки, я би все-таки радив би, щоб майстри, які вам міняють, змазували направляючі супортів. Тому що автомобіль не новий, і коли вже автівки за 10 років, міняються тільки колодки, можливо, там, дай Бог, ще замінять диски, а направляючі супортів, як за правило, ніхто не робить регламент по ньому. Обов'язково робіть регламент. Також я вам говорю тільки що за подушку, щоб цей двигун дуже добре працював і ця автівка вам приносила тільки задоволення для їзди, обов'язково потрібно міняти раз 8 тисяч мастило з допуском Volvo, а також заливати хороший дизель.
Тому, друзі, дякую за перегляд даного відео. Якщо у вас будуть якісь питання, якщо вам буде потрібно підібрати таку автівку або іншу, компанія mi2auto допоможе вам в даному питанні. Хто не підписаний на канал, обов'язково підпишіться. Хто не підписаний в групу Facebook, в Telegram-канал, в Instagram, теж обов'язково підписуйтесь. Наші контакти під відео. Нагадаю, це Volvo 2012 року, 1,6 дизель, пробіг 209 тисяч кілометрів. І дану автівку ми придбали для нашого замовника за 7200 доларів. Дякую, друзі, до нових зустрічей. Всіх обняв.